Спорт одяг перший плюс другий сорт, десять кілограм. Так, у нас тут є такі класні штани спортивні, рожеві. Так, розмір, розмір, на жаль, не вказаний. Далі таке прикольне худі. Тут навіть якісь значки є спереду. Таке сіреньке, класне. Так. Далі у нас такі штанішки. Дуже класні. Тут є замочок. Тут і тут на кишеньках нічого не випаде. Ще одне таке прикольне худі. Таке класне, чорне, збоку надпис. З капюшончиком, шнурочками. Класно, дуже класно. Так. Ой, ну це взагалі. Оце вже модняче, я в шоці. Дуже класні. Дуже класні рукави, імітація порваних рукавів. Дуже-дуже класний, дуже і колір, і дизайн. Тут замочок. Дуже крутезний. Дуже-дуже. Так. Наступні штани спортивні. Зараз я подивлюсь, який розмір. Розмір ікс ель. Ось такі спортивні чорні штани. Ще є ось такі штанішки милі. Сірі в зірочку. Так. Розмір теж не вказаний, але теж прикольний. Наступне ось такий гарнезний батник чи худі. Не знаю, як назвати, але дуже-дуже класно. І ще один такий сіренький, вже без рукавів, теж такий класний. На замочку. Прикольний. Так. І показую вам ще ось такі штанішки плюшеві. Дуже класні. Так, розмір S. Ще шикарні. Дуже, до речі, приємні на дотик. Щоб замовити, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.